Постріл!
Доброго дня. Мене звуть Василь. Я командир мінометного розрахунку. Позивний мій Васільок. Ох, до армії я потрапив ще на початку 16-го року. По контракту захотілося піти захищати свою державу. У дальнішому проходив службу мінометчика. Так само командира розрахунку на протязі 3 років. Ну, після чого вже звільнився по закінченню контракту. Вдома займався, як усі, працював, знаходився з сім'єю, ну, до початку повномасштабної війни, яка у нас почалася. Тоді добровільно сам пішов до районного військкомату, де добровільно призвався. Так, перейшовши з іншої бригади у 82-гу, відразу, як кажеться, потрапив у таке поле бою. Це Запорізький напрямок, де бригада виконувала своє бойове завдання. От і тоді ми виконували досить непогану справу. Але як діло мінометчика, ну, думаю, розуміє, хто розуміє, діло нелегке, потрібно мати багато сил, здоров'я, щоб це все перетягати. Да, були на Запорізькому напрямку. Після Запорізького, ну, як то кажуть, поступила команда по бистрячку переправитися на Вовчанський напрямок. На Вовчанському, як то кажуть, відпрацювали і зараз перейшли на Курський напрямок теж. Да, ну як хтось думає, що міномет, якщо ти мінометник, чи так само виконуєш обов'язки на тій самій артилерії, ти знаходишся де-то в тилу на відстані 10-15 кілометрів, а то й більше, а вже ж воно не так. Знаходиться спереду піхота і міномет займає недалеченько місце від них. Ну, це на відстані кілометрів 2-3. Інколи буває навіть на одній лінії разом з піхотою, коли потрібно прикрити сторону зліва, сторону справа. Да, от такі цілі бували. Це якраз ми виконували завдання на Вовчанському напрямку. Да, мінометом, якщо ми працюємо, ми не все бачимо. Нас коригують, як то кажуть, наші старші брати, які літають, за цим всім наблюдають.
На ціль навелися, можемо працювати.
Все, пацани, злітаємо. Да, і бували такі моменти, коли з першого кабанчика, як то кажуть, міни ложили прямо в ціль. Да, інколи було це навіть дуже приємно. Воно так робиться.
І знаємо, підтримуємо своїх пацанів, які знаходяться спереду нас, і їм уже не так важко далі проходить. У мінометному ділі колектив, якщо у нас знаходиться чоловік четверо чи п'ятеро, кожен повинен знати свою справу. В случаї чого, якщо одна людина випала з цієї ланки, хай той буде навідник, номер обслуги чи хтось інший, інший побратим повинен вміти замінити зразу. Розрахунок до бою! Прямокутник! 8, 8, 0. Плюс. Квадрат. 5, 9, 6, 0. Як прийняв? Плюс, плюс. Навестись по готовності доповісти. Одного кабанчика по підарам вогонь! А вже ж переможемо. Думаю, потихоньку-потихоньку просуваємося все далі. Ворог буде знищений. 82 ДШВ, а вже ж краще.